Уперше на цьому місці археологи копали трохи більше століття тому, у 1909 році. Тодішні знахідки засвідчили, тут стояла церква, а от до південної прибудови руки дослідників не дійшли.
Вони мали такий рятівний, аварійний характер, будувався оцей будинок, і оскільки він чіпляв частину фундаментів цієї церкви, виникла необхідність цих рятівних досліджень. Вони були дуже швидко проведені. Робота не була доведена до кінця.
Вивчення архівних матеріалів, фотографій тих розкопок показало, що з південного боку храму існувала прибудова, яка не була повністю зруйнована, на відміну від того храму, який тут стояв. І зараз проводиться активне вивчення цієї території, розчистка цих підмурків.
У повісті минулих літ храм згадується як церква Святої Ірини. Під цим іменем хрестилася дружина князя Ярослава Інгерда. Шукати матеріальні докази літописної легенди археологи знову взялися торік. Під їхнім пильним оком шукають артефакти і студенти-історики.
Так.
Найцікавішого це скелети, черепи людські.
Так, поховання.
Це дуже вражає, але так моторошно.
Это же в язычестве, там при курганах клали большое количество вещей, и по ним можно было четко сказать, кто это, там пол, какой он занимал положение. А здесь, при христианском монастыре, конечно же, вещей нет.
Загалом близько 20 поховань знайшли під час розкопок, більшість із них пізні, 16-17 століття. Але, ймовірно, кажуть науковці, є й ті, що зберігалися тисячу років. Підтвердити це має антропологічна експертиза.
Якщо з'ясується, що ці поховання жіночі, підтвердиться те, що це є дійсно церква Святої Ірини, то ми будемо мати цілісне уявлення про цілісний ансамбль, створений в першій половині XI століття на цій території, архітектурний ансамбль.
Серед інших цінних знахідок – кераміка, будівельні матеріали, фрески та навіть графіті вірян.
Є навіть графіті, тобто написи і малюнки, які дряпали давні кияни, які приходили до храму і на стінах його писали якісь написи, там «Господі помозі», там, такому-то, чи якісь малюнки.
Експозицію зі знайдених артефактів науковці планують показати на загал уже у вересні, а очікати на результати антропологічних досліджень, кажуть, потрібно щонайменше півроку. Світлана Одаренко, Іван Наконечний, 5 канал.